Друзі, всіх вітаю на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. І сьогодні ми зробимо міні-обзор на мотоколяску К1В. Що це взагалі такий за звір? На київському мотозаводі налагодили випуск німецьких мотоциклів Wanderer, мотоцикла легкого класу або мотовелосипеда з двигуном 100 кубічних сантиметрів. Після Другої світової війни була гостра потреба для людей з обмеженими можливостями в пересуванні. Тому була розроблена в 47-му році саме така мотоколяска. Вона мала диван і її основна функція була слугувати транспортним засобом для людей з явними ознаками інвалідності, тобто відсутністю кінцівок. Ми бачимо тут красиву дуже картинку, вона відреставрована, вона сяє. Ми трошки додали в неї якогось шарму, щось підхромували, щось зробили, але насправді треба відчути ту біль за тих людей, які отримували цю техніку. Тому що я дуже сумніваюся, що хтось їздив би на такій техніці за власним бажанням. Вона доволі складна в управлінні, конструкція її доволі сирувата, технічні рішення не прогресивні, але маємо те, що маємо. Давайте розглянемо безпосередньо її конструктив. Я дуже багато можу розповідати, яким чином ми її робили, як це все відбувалося, тому що в нас, по суті, була лише рама. Інші вузли ми десь добували, діставали, знаходили, реставрували, щось по чертежах виготовляли, щось нам люди скидали фотографії. В нас ще є дві таких самих, вони ще в процесі реставрації, а у нас перша готова. До речі, ви її можете побачити в музеї міста Кам'янське у Олександра Фролова. Будуть всі контакти під описом до цього відео. Отже, ми маємо тут декілька запчастин, деякі запчастини від легкого мотоцикла К1А, К1В. Це киянин, київлянин. Завод, як я вже казав, КМЗ, це перші його мотоцикли Київського мотоциклетного заводу. І до 52-го року він був спрофільований на випуск саме таких от мотоциклів. Мотоцикли мені подобаються, вони маленькі, шустренькі, цікавенькі. Мотоколяска, мені подобається її зовнішній вигляд, але не подобається цільове призначення. Я вже пояснював причини. Вилка повністю з киянина.
Разом з переднім колесом, з переднім крилом. Але переднє колесо в нас своє. Воно повністю замінне з іншими трьома колесами. Не дивуйтеся, хоча вона і триколісна, але в неї має бути ще запаска під днищем. Отака конструкція дуже цікава. Передня ступиця не має гальма, не має приводу спідометра, тому що максимальна швидкість в неї 15 км на годину. І якщо ми подивимося прямо, то в нас вилка нахилена. Це не дефект рами, це так має бути згідно креслень. Кут нахилу вилки 5 градусів, рульової колонки 5 градусів. Пов'язано це тим, що вона монопривідна, тобто привід тільки на одне ліве колесо. З переднім колесом ми розібралися. Да, у нас ступиця. Ступиця у нас універсальна, а от переходи під цю ступицю вони вже різні. Тобто вона зроблена як певна гільза, надягається на безпосередньо ступицю, там де підшипники, і таким чином там розташована. Далі. Бензиновий бак. Бензиновий бак у нас від киянина. Для чого ці болти? На киянині, на мотоциклі ці болти кріплять перемикання на баку. Тут ці болти кріплять перемикання передач так само на баку, але в версії, де це перемикання на рулі. Тобто було декілька версій на рулі і безпосередньо на редукторі. Далі. Двигун у нас від киянина, нічого в ньому не змінено, він такий самий, 98 кубів двигун САКС, 15 вольт потужність динамо-магнети, катушки ми відновили світлові, але не відновили іскрову. Не знаю я в чому причина, не можемо ми це зробити, хоч трісне. Я думаю, що переборемо. Борітеся і переборемо. 15 Вт. Тобто тут світло було ніяке. При тому, що цей трьох- або чотирьохпозиційний перемикач P30 на редукторі, він якимось дивним чином працює, тому що ще має бути акумуляторна батарея, такий великий акумулятор на киянині під баком. Вставляється, а тут в багажнику ми дійдемо, ще вставляється безпосередньо акумулятор. По баку ми розібралися, що це бак від мотоцикла «Киянин». Паливо в нас двохтактний, бензин плюс масло, і ми плавно переходимо до рульового механізму. Що в нас тут є? Оця кочерга штурвал, вона регулюється по довжині. Тобто можна попустити болт і двигати на себе чи від себе, в залежності від росту і довжини кінцівок. Далі в нас є демпфер руля, можна його підтягнути за допомогою барашка.
Це призведе до того, що руль буде крутитися значно важче. Вона в ходу доволі легка, вона катиться дуже легко, тобто ніяких проблем з цим немає. Далі, щеплення. Щеплення у нас на рулі. Дивіться, як я зараз його буду витискати. Я нажимаю руль вниз, у нас є пружина під чохлом, там трос, і от дивіться, і таким чином привід щеплення працює і повертається у своє місце. Фіксатором в нульовому положенні є отвір на стрижні рульової колонки, який тут впирається. Доволі так, з одної сторони доволі просто, з іншої сторони доволі складно. Далі. Ручка гальма. Гальмо у нас йде також на ліве колесо, тільки на одне. І декомпресор. Рычаг декомпресора, ми такі виготовили рычаги, як мають бути. Ось у нас декомпресор. Все працює, все чудово. І, звісно, що звуковий клаксон. Далі. Повертаємося трошечки до двигуна. Він має деякі особливості. По-перше, це в нього головка абсолютно інша, вона не така, як на киянині, тому що є витіснювач на поршні і ребра повернуті по ходу руху. Але на цій мотоколясці ребра повернуті проти ходу руху, тобто вони поперек стоять, вони стоять таким чином. Це потрібно для того, щоб механізм крильчатки обдува, бачите, у нас обдув є примусовий, він охолоджував циліндр і поршень. Зроблено це через те, що дуже низька швидкість руху, тим паче, що в нас є пол, який зупиняє повітря, і таким чином треба якось це охолоджувати. От зробили крильчатку обдува, поставили цю крильчатку, це ми також виготовляли. Все це працює, воздух дме, не перегрівається. Супер. Далі, чохол захисту цепи. Тут цеп йде від мотора, від двигуна до редуктора, а друга цеп йде від редуктора до верхньої частини для запуску. Тобто, якщо ми будемо крутити і вимкнемо передачу, ми таким чином будемо проворачувати двигун з метою його запуску. Є ще одна захист ланцюга, це безпосередньо від редуктора. Вона йде на заднє колесо для здійснення приводу заднього колеса. Тобто, тут я вже сказав, вона монопривідна тільки на ліве колесо. Колеса 26-го радіусу, вони величезні, як на велосипеді. Обода, звісно, що свої від киянина. Далі, я вже показував, да, тут ступиця своя, а от колесо, колісна ступиця, вона універсальна і взаємозамінна з переднім, заднім і так далі колесом. Гайкою воно все це піджимається, і тут на гайці, під гайкою є спеціальна шайба з вусиком для того, щоб воно не відкручувалося. Далі, пол. Ну, ми зрозуміли, да? Пол складається з чотирьох частин. Бачите, він повністю закриває аж під сидіння.
Дуже гарно, дуже красиво. Перейдемо до редуктора безпосередньо. Ми зараз на стадії ще виготовлення табличок алюмінієвих. Обов'язково це. Ох ти! Обов'язково це зробимо. І в нас є з правої сторони це рычаг вмикання першої передачі, нейтральної передачі та другої передачі. З лівого боку в нас передній хід, нейтраль і реверс. Я користувався, коли катався заднім ходом, але це якась срака. Через те, що в нас дуже велике колесо і при зміні кута колеса в нас задні колеса виробляють дуже, дуже, дуже великий маневр. Тобто, ну, мені було лячновато, я чуть не впилявся, скажімо так. Далі, з правої сторони ще є у нас книжка, називається «Ручне гальмо». Вибачте, гірський тормоз, а це справжнє ручне гальмо. Тобто натягується, вмикається і ручне гальмо, воно йде на заднє праве колесо. Зараз перейду, тобто тут є система тяг, і воно таким образом переходить на заднє праве колесо. Вихлопна система проходить повністю під всім днищем і виходить ось такою красивою хромованою вихлопною трубою під багажником. Далі роздивимося безпосередньо, вибачте. А, клаксон, да? Роздивимося безпосередньо задню частину. У нас диван, він підпружинений, двома пружинами з кожної сторони, і під самим диваном є пружини. Виготовлено все, як має бути, з брезенту і певний наповнювач. Все робили, перетягували в такому мінімалістичному стилі для того, щоб попасти в ту концепцію мінімалізму, простоти, дешевості, і в нас це доволі таки вийшло. Серед комфорту в нас є більш-менш м'які підлокотники з лівої та правої сторони. І найцікавіше, що цей диван, він не полуторний, не двійний, а він одинарний, тобто розрахований на одного пасажира. Але я думаю, що там і вдвох, і втрьох гасали, нікого це не зупиняло. Далі, спинка дивану, вона на замку. Тобто її можна зачинити, ключ забрати, вона відкидається, і ми потрапляємо до багажного відсіку. Що в нас в багажному відсіку? Це насос, місце для ручної кладі, навантаження максимальне 25 кг, але я б не радив би, все воно закріплене дуже так жидко. І акумуляторна батарея для нічного режиму їзди. Я не впевнений, коли можна вночі їхати, але так задумувалося. Далі, позаду в нас ми бачимо такий багажник, бампер, звісно, що бампер є, катафоти на крилах і задній ліхтар FP7, тому що це був найрозповсюдженіший, нічого Іншого не робили. Ось така в нас чудова мотоколяска. Також ми зараз додамо купу відео, де ми катаємося. Я докладу фотографії там, де ми її збирали в чорнову, тому що цей був найдовший і найзатяжніший процес взагалі збирання мотоциклів. Ми почали в 21-му, закінчили в 25-му. 4 роки ми збирали, 4 роки ми виготовляли, 4 роки ми напрацьовували рішення. Звісно, що по команді наступні дві мотоколяски будуть зроблені, вистрілені дуже швидко, тому що коли ми робили, наприклад, руль, якісь чехли, то ми одразу робили 3 комплекти, 3-4 комплекта, тому що ще були охочі, хто це залюбки купував. Є вони у нас в Україні, є дуже цікаві, хоча рідкісні, але дуже цікаві агрегати. Друзі, привіт! Зараз ми запустимо цю дивовижну техніку. Перше, нам треба ввімкнути передачу будь-яку. Ну, ми будемо вмикати першу за допомогою прокручування. Далі витискаємо щеплення і можемо розкручувати. У нас акумулятор, на жаль, встановлений, тому вмикаємо запалювання, витискаємо щеплення, розкручуємо. Далі ще раз витискаємо щеплення і вмикаємо передній хід. Поїхали! Все, капець!
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставимо лайки, шеримо відео, пишіть коментарі. Всім дякую, всім пока.